Зоряний корабель. Ну, Такаї, я відчуваю, як ти тремтиш від темних хвиль енергії. Ти нічого не бажаєш мені сказати. Ну ж бо не бійся мене, покажись! Моркане, семеро чародіїв зараз у зоряному кораблі. Ти не сказав мені нічого нового! Тепер чародіям вільно показати зоряному хлопчику прихований шлях до людей чотирьох кольорів. Саме на це я і розраховував. Я навіть сказав би, що нетерпляче чекав на цю мить. Тільки но чародії викриють місце свого перебування, я знатиму, де їх шукати. Стережися зоряного хлопчика. Такаї, ти й досі нехтуєш моєю силою. Ти, хто колись був однією з найчарівніших комет цілого всесвіту. Як мені подобається збуджувати твою негативну енергію, Такаї. Отак, Такаї. Незабаром ти зможеш чинити так, як тобі до вподоби.
Вісімнадцять, дев'ятнадцять.
You know, Hoot, I think you've been busy doing all this work for nothing.
Знаєш, Гути, мені здається, що вся твоя робота даремна.
I don't even think Aum likes eating preserves.
Я не думаю, що Ауму подобаються консерви.
А чим же тоді він живиться? Свіжим повітрям?
Pretty much.
Майже.
Повітрям. Це мусить бути шкідливим для шлунку. Зачекай, після того, як він скуштує мого нового груші-бобового джему.
Груші бобового?
Зелені боби і грушевий джем. Які важкі ці вітаміни!
Гуте, обережно, дивись під ноги.
Careful, watch your step.
Мої двадцять два слоїка з джемом.
Do pear beans float?
Невже груші боби плавають?
Гей, я мало не отримала по голові.
Hey, I almost got hit on the head. Oh, Stella.
О, Стелла!
Is this supposed to feed fish?
Це призначено для годування риб?
Ні, це подарунок для Аума. Радикально новий сорт джему.
Pear beans.
Груші боби.
You know, I don't think Um likes jam that much.
Знаєш, я не думаю, що Аум так вже полюбляє джем.
Я знаю, він їсть повітря. А ти, я гадаю, ти живишся водою?
Huh? That's awful.
Фу, він жахливий.
У морської зірки абсолютно немає смаку.
Au contraire, Stella has my poems.
Навпаки, Стелла має чудовий смак. Дивись, як вона любить мої вірші.
Stella's perfection won the fairies' affection.
Досконалість Стелли завоювала любов фей.
They want her to be Queen Bee of the sea.
Вони хочуть, щоб вона була королевою моря.
Do you like it?
Тобі подобається?
Not bad, not bad.
Непогано, непогано, але що ви тут робите?
We're on our way to discover where the eighth wizard's gone.
Ми на шляху до відкриття місцезнаходження восьмого чародія.
Careful. This time the Star Child's mission is going to be
Обережно, цього разу місія зоряного хлопчика буде вкрай небезпечною.
Я стомився від усіх цих небезпечних місій.
You move fast for someone who's tired.
Ти рухаєшся швидко для того, хто почуває себе стомленим, течія понесе тебе.
The current is carrying you off.
Це правда, море уносить мене. Допоможіть!
Are you an owl or not?
Ти сова чи ні, скористайся своїми крилами, або пливи, або лети.
Come on, use your wings. You should either start floating or start flying.
Аоме, я ніколи не дізнаюся, як знайти зоряний корабель. Сирена покаже тобі дно океану. Сирена? Але ж ти знаєш, що вона ув'язнена Морканом. Моркан має владу, щоб ув'язнити її тіло. Але душа моєї дочки завжди залишається вільною. Іди за мною. Перед тим, як вирушити на виконання своєї наступної місії, ти повинен спочатку здійснити довгу подорож, занурення у власну пам'ять. Деякий час тому ти навчився плавати і дихати як риба. Звичайно, ти думаєш, я міг би це забути? Це було фантастично. Я виглядав як справжній дельфін.
You must go back
Ти мусиш повернутися в часі до епохи, яка була задовго до появи на землі людей, риб чи взагалі організмів.
before organisms You must go back to the very origin of yourself.
Ти мусиш повернутися до самого народження своєї зірки.
But my star is not in the sky.
Але ж моя зірка не в морі, а в небі.
Dan, the star which created you, holds in it the whole cosmos and all the elements, earth, air, fire, and water.
Дене, зірка, що створила тебе, містить у собі весь космос і всі елементи – землю, повітря, вогонь і воду.
Take the heaviest rock you can lift and dive into the bottomless waterhole.
Візьми найважчий камінь, який лише можеш підняти, і пірнай в цей бездонний колодязь.
It doesn't look that deep.
Він не виглядає таким же глибоким, він схожий на джерело.
It looks like a well.
This hole is as deep and unfathomable as the
Цей колодязь такий глибокий та незмірний, якою може бути пам'ять Всесвіту. А що, як я не зможу знайти моєї зірки?
What if I can't find my star?
Then it will have meant that you have lost your way, that you were afraid of drowning, or that you were overpowered by ocean's unfathomable depths.
Це означатиме, що ти загубиш свій шлях, що ти злякався потонути, або тебе здолали незмірні океанські глибини. Ти допоможеш мені?
Will you help me?
Я буду пов'язаний з тобою на рівні свідомості стільки, скільки зможу, але на певному етапі тобі самому доведеться вибирати шлях, ти будеш полишений на себе самого.
I will be At a certain stage, you will have to choose which road you should follow by yourself. You will be on your own.
Well, all right.
Ну, добре, я піду.
I'll keep going.
Не забувай, щоб досягти початків твоєї зірки, ти мусиш стати як вода.
Don't forget, to get to the origin of your star, you must become yourself like water.
Як вода?
Like water? That's impossible.
Це неможливо.
Go, go on, reach for the
Іди, іди, зоряний хлопчику, досягни неможливого.
You know, Omer, it's not that difficult.
Знаєш, Аоме, це не так важко. Я вже на глибині п'ятсот метрів.
I'm only five hundred feet I feel strong enough to
Я відчуваю себе достатньо сильним, щоб рухатись далі. Ти ще далеко від своєї мети.
Omer, I think you're right.
Аоме, я думаю, що ти був правий. Це не так легко.
It's not so easy.
Таке почуття, що моя голова вибухне.
My head burst.
Don't resist.
Не опирайся, подолай свій страх, застосуй своє внутрішнє дихання.
Conquer your fright. Inhale Let water flood inside you.
Дозволь воді наповнювати тебе. Стережись, Дене, стадія перебування рибою є перехідною. Ти мусиш заглибитися далі у пам'ять землі.
You must go deeper down into the memory of
What a shame. I'd like to be a dolphin all my life.
Який сором! Я хотів би бути дельфіном усе своє життя. Це п'янить. Дивно, я відчуваю запаморочення. Там хтось є?
Is anybody in there?
Виглядає не дуже дружньо.
Вона має рацію, коли не хоче плисти далі. Там немає кисню. Стає темніше. Ауме, ти все ще зі мною? Вона намагається задушити мене. Ауме, де ти? Може, ця прадавня змія хотіла допомогти мені? Цього разу це кінець. Я... Я більше не відчуваю мого тіла. Ауме! Я гину! О, моя зірка. Один, два, три, і витягуйте свої руки. Чотири, п'ять, ноги назад. Жаб'ячий грибок. Шейкі, загни вуха. Користуйся ними як плавниками.
Ви готові до останньої репетиції?
Е, не зовсім.
Що?
Готові? Ми готові, готові, як завжди.
Всі готові?
Отак.
Добре. Це зоряний корабель. А тепер хто з вас гратиме роль Дена?
Я провідник поганців, я гратиму зоряного хлопчика. А чому не я? Тому що я.
Досить. Давай, Клаптрапе. Ти, Ден, пливеш до корабля, коли раптом з'являється оце.
Великий перетворний краб.
Браво! А хто в цей час натрапить на нього?
Клаптрап.
Ні, ембіціали.
Звичайно, ні. Найсвітліша принцесо, ми лише пожартували. Зоряний хлопчик саме досягне пустельних місць, коли ми зустрімося обличчям до обличчя з розлюченим крабом.
Дивіться на Клаптрапа, що він робить на цьому малому крабові.
О, ні, він перетворює його.
Клаптрапе, зупинись! <gasps> Забираймося звідси.
Гуте, це не так трагічно. Ти зробиш хороший бобовий джем колись пізніше.
дев'яносто дев'ять слоїків з джемом кидати у море – це насправді нещастя. А крім того, міс Стелло, ви могли б пірнути і достати їх.
Я нічого б не мала проти того, щоб ви пішли разом зі мною. Я завжди захоплююся вашим різнобічним знанням. Кулінар, філософ, мандрівник.
Цілком вірно.
Отже, ви підете зі мною?
Ти ж знаєш, що всі сови не терплять воду.
О, за мить ми з'ясуємо це.
Що подалась шукати ця дівчина?
Водолазний костюм, напевно.
О, волинка! Музичний восьминіг. Не бажаєте послухати, як я зіграю біля моря?
Ні-ні, Волинко, мені потрібен не музикант, а маг.
Шкода, тому що моя інтерпретація біля моря.
Ні-ні, слухай, містер Гуд хотів би поплавати, як риба під водою.
Звичайно, моя версія біля моря є насправді...
Пізніше, Волинко, пізніше.
Гаразд, ми зробимо для нього бульбашку. Ніякої музики, вона завдає болю моїм вухам. Ти послухаєш її пізніше, це так, що сказала Стелла. Що це за штука?
Повітряна бульбашка. Це чудово, вона як водолазний костюм.
Я не хочу її. А тепер для вашої слухової насолоди моя версія біля моря.
Ти тут?
Припиніть штовхатись, я не волейбольний м'яч.
Дивіться, ми запізнились.
Які хулігани. О, ні, привид! Допоможіть, допоможіть! Мене затягує. О! Це ти? Дуже смішно, дуже смішно. Отже, ти став рибою? Зовсім ні. Я лише збирався повернути мої фруктові консерви. Ось що від них лишилось. Це лише свідчить, що ти добрий кухар. Квач! Дене, припини. О, це негідно.
Дене, скажи мені, де ти був?
Здається, це була моя найдовша подорож. Як ти гадаєш, якби я сказав тобі, що я бачив під водою мою зірку, ти б мені повірив?
Що ви думаєте про це, містере філософ?
Я думаю, я думаю, що ти не можеш дурити стару сову вдруге після того жарту з бульбашкою. Дивіться. Так, Клаптрапе, будь терплячим. Ми досить скоро дозволимо тобі продемонструвати нам свої таланти.
Ден не хоче, щоб ми вирушили разом з ним.
Я його цілком розумію, ми можемо казна що зустріти на цьому шляху.
Правда, містер Гуд, ви не дуже хоробрий.
Філософські студії навчали мене бути мудрим, це зовсім інше. Ось, Дене, ти сповнишся новою енергією. Вона стане тобі у великій пригоді під час битви, що на тебе чекає. А що з Сиреною? Як я знайду її? Вона знайде тебе. Іди, зоряний хлопчику, бо доля землі знаходиться в твоїх руках.
Він тільки но пірнув. Омере, ходімо.
Гей, куди ви зібрались? З глузду з'їхали. Омере, що ти робитимеш без мене? Повернись негайно. Біля моря чи повітряна бульбашка? Повітряна бульбашка. Сирено. Сирено. Я не міг дозволити вам піти самим, але я вас попереджаю, перш за все і найголовніше це давайте грати напевно.
Шш, ані слова, швидко ховайтесь.
Поганці, вже! О-о-о.
Гей, це твоя господиня? Як їй вдалося втекти? Її астральне тіло зустрінеться з Деном. Дивись, але будь обережний, вони не повинні нас бачити. Чи тобі не здається, що вони добре виглядають разом? Ти такий дурний, Сирена збирається показати Денові зоряного корабля. Давай заберемо Гута. Завжди є небезпека натрапити на Моркана. Давай трохи побудемо тут. Я люблю ці крадені миті, коли нам випадає бути разом. Я збираюся вкрасти одну в Гута. Прокидайся, містере Гут. Завдяки вам поганці нас не помітили.
Удавати мертвого – це найкращий спосіб маскування. Ви можете довіряти моєму великому досвіду.
Ми повинні рухатись. Покваптесь, а то ми не зустрінемо їх, якщо будемо гаяти час. Гуте, тобі здається, що я телепень?
Я не хотів тобі казати, але...
Гаразд, гаразд.
Ей, Омере, не залишай мене тут висіти. Не так вже й погано врешті-решт.
Цього разу ми спочатку направимо тебе на нашу секретну зброю. Один, два.
Прикинься мертвим. Усі прикиньтеся мертвими.
Перетворений краб.
Ви бачите їхнє обличчя? Вони попухли з переляку.
Прикиньтеся мертвими. Усі прикиньтеся мертвими.
Ходімо, зробимо їм край раз і назавжди. Ці дурні думають, що я дозволю їм так легко втекти. Чудово! Це буде стрибок на все життя. Ти, рак-переросток, хочеш, щоб я зробив з тобою гіперперетворення?
Швидше, швидше, поганці застряли. Він знаходиться там.
В самому кінці?
Ці скелі йдуть настільки далеко вниз, що ніхто не може навіть уявити, що вони приховують.
Навіть Моркан?
Моркан зробить усе, що в його силі, щоб захопити корабель.
Я буду битись, і ти побачиш, що його сила – це ніщо перед силою зірки. Біля моря, біля моря, біля чарівного моря, ти і я.
Він дійсно дурний, але він має здібності, твій приятель. Може, його здолала морська хвороба? А може, ми заблукали? Зовсім ні. Ось доказ, що вони тут проходили. Що це? Це невеличкий секрет. Мій та зірки, ходім.
Це чудово! Піди та дістань краба.
Ти готовий пірнути? Я не бачу ніякої небезпеки навколо.
Сирена, я також і син моря. Сьогодні я відкрив, що моя зірка живе і на морському дні.
Ти бачиш, куди вони подались? Вони пірнули у цю ущелину. Ну, Стелло, ми не можемо втрачати ані хвилини. Ні, це аж занадто глибоко. Ми не виберемося звідти. Ти впевнена?
Ти і я, ти і я, о якими щасливими ми будемо. Зоряний корабель чародіїв.
Так, вони мають послання для тебе. Чародії саме зараз сказали мені, що коли вони зв'яжуться з тобою, ми потрапимо до пастки Моркана.
Я готовий битися, Сирено.
Ми мусимо тікати. Чародії відчувають присутність Моркана.
Ні в якому разі.
Якщо Моркан схопить тебе, все буде втрачено.
Чародії мають щось мені сказати. Це причина мого приходу. Якщо Моркан викриє нас, я заховаю зоряний корабель в кінці Всесвіту, якщо буде потрібно.
Дене, Моркан!
Я хочу побачити його.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Обережно.
Ла-ла-ла. Оце і все, що Моркан міг знайти для того, щоб перешкодити мені. Бачиш, не було про що турбуватись. Хто засунув мене в цю штуку? Що я тут роблю?
Гуд пускає бульбашки.
Бачиш, що залишилося від краба?
О, так, це було нелегко, але мені вдалося впоратися з цим.
Може, зоряний хлопчик тобі випадково допоміг?
Сирено, ми зробили це.
Дене?
Ось він. Не пробуй втекти, зоряний хлопчику. Твоя місія на цій планеті наблизилася до кінця, а ти, Сирено, ще забажаєш повернутися до своєї в'язниці. Тепер нарешті ти в моїй владі, а без тебе, зоряний хлопчик, немов сирота. Без тебе він буде нічим. Моя сила, вона виснажується, Сирено.
Остання спроба, Дене. Спробуй підняти корабель на цей льодовик.
Ти зробив це, дитя зірки. Нарешті ми маємо змогу допомогти тобі. Чародії?
Цей кристал світла містить у собі всі наші сім енергій, і він допоможе тобі продовжувати твою місію. Він буде тобі дуже потрібний, бо твій діамант здався Морканові, щоб утримати його подалі від нас. Але світло зірки залишається з тобою. Добре дбай про цей кристал. Він покаже тобі шлях до інших наших братів, над якими ще тяжіє закляття Моркана. Коли дванадцять граней цього кристалу засвітяться, ми постанемо разом з тобою супроти Моркана. А зараз поспішай, незабаром крига знову закриє всі свої ущелини.
Вони надійно сховані тут.
Сирено, діамант пожертвував собою заради мене.
О, ні, Дене. Діамант пожертвував собою заради твоєї місії.